Світлана завжди поспішала. Робота, дім, закупи, пробки, дедлайни. Її життя мов годинник, де кожна хвилина розписана. І якщо хтось питав, як справи, вона відповідала: «Та нормально, працюю, біжу, тримаюсь». Вона жила у великому місті в новобудові з гарним фасадом, але без сусідів, які вітаються. Щоранку вибігала на роботу, забігаючи в ту саму маленьку кав'ярню на розі. Там працював Сашко, худорлявий хлопець з особливостями розвитку. Він не говорив багато, але завжди посміхався, знав замовлення кожного постійного клієнта. «Американо з молоком?» – питав Світлану ще до того, як вона відкривала рота. «Так, дякую, Сашко». І вона йшла далі, з кавою в руках, з телефоном біля вуха, з думками про завтрашній день. Одного дня вона поспішала особливо, запізнювалась на зустріч, а в кав'ярні черга. Сашко працював сам, бариста захворів. «Ну що ж це таке?» – пробурмотіла Світлана. «Ну як можна, він не встигне». Хтось позаду погодився, а хтось обурився. «А ти б справилась краще». Вона знітилася, але нічого не відповіла. Нарешті дійшла черга до неї. «Ваше американо з молоком», – промовив Сашко, простягаючи їй стакан з криво наклеєною наліпкою. «Вибачте, що довго, я стараюсь». Ці хлопці вкололи її не тому, що він їх сказав, а тому, що сказав щиро. І тоді вона глянула на нього уважніше. У погляді хлопця ні краплі образи, лише старанність і бажання бути корисним. «Дякую, Сашко», – мовила вона і навіть усміхнулась. Уперше щиро за довгий час. Увечері вона думала про нього, про те, як легко ми знецінюємо людей, які не схожі на нас, які повільніші чи інакші, але чи гірші вони? Наступного ранку вона принесла в кав'ярню коробку шоколадних цукерок. «Це тобі, за те, що ти знаєш завжди, як починається мій день». Сашко знітився, почервонів, але прийняв подарунок, а потім тихо додав: «Ти добра, не всі такі». Ці слова йшли з нею цілий день. Минуло кілька місяців, Світлана все більше почала помічати людей, в автобусі поступалась місцем не тому, що так треба, а бачила, людині важко, допомагала жінці з коляскою перейти через слизьку дорогу, підбирала папірці біля офісу, хоч ніхто й не бачив. І, здавалося б, дрібниці, але саме з таких дрібниць починається наше життя. Одного дощового ранку кав'ярня була зачинена, а на дверях записка: «Сашко у лікарні, ми працюємо над тим, щоб він скоріше повернувся». Світлана почувалася, ніби десь почався день не так. Вона пішла далі, купила каву в іншому місці, але кава була не така. І в голові крутилася лише думка, як там Сашко. Того ж дня вона написала допис у соцмережі. У нашому районі є хлопець, його звати Сашко. Він кожного дня варив нам каву і щодня з добром, а зараз він у лікарні. Можливо, ми можемо зробити щось для нього у відповідь. Пост розлетівся, люди почали писати, приносити до кав'ярні листівки, подарунки, хто скільки міг, здавали гроші на лікування. І раптом весь район, який до того жив у своїй квартирній тиші, прокинувся. Люди почали вітатися, підходили одне до одного, говорили. Коли Сашко повернувся, він плакав, бо не вірив, що хтось помітить його відсутність, а тут так багато сердець. Світлана дивилась на нього і ніби бачила, як відновлюється щось головне, яке крізь бетон щоденності пробивається як квітка добра, справжнього, простого. І тоді вона зрозуміла – світ не потребує гучних героїв, йому потрібні звичайні люди, які здатні бути уважними, які здатні підтримати, які здатні бачити тих, кого інші не помічають.
Минуло 2 роки. Світлана відкрила свою кав'ярню, невеличку, затишну, і взяла туди Сашка. Не тому, що шкода, а тому, що знала: краще за нього зранку каву не зробить ніхто. А на дверях її закладу з'явилася табличка: "Тут вам завжди усміхнуться, бо добро – це не бонус, це основа всього". І ті, хто заходили туди в поспіху, виходили вже трохи іншими, бо хтось колись вирішив побачити людину і зробити маленьке добро, а іноді цього достатньо, щоб змінився цілий світ.